Усіх вітаю. Дуже давно не спілкувався з вами. Прошу вибачення. За цей час пройшло багато подій, пов'язаних з Київською дитячою академією мистецтв. Багато про них ви знаєте. Але найголовніше з них, на мою думку, то є повне її руйнування як закладу вищої освіти. Нагадаю тим, хто ще не знає, станом на сьогодні цей учбовий заклад має назву Мистецький ліцей Київська дитяча академія мистецтв імені Михайла Івановича Чембержі. Це її повна назва, це Мистецький ліцей. Попереднє керівництво академії доклало дуже багато зусиль, аби знищити не тільки саму академію, що проіснувала та була всесвітньо відома протягом більше ніж двох десятиліть, але й пам'ять про її фундатора, видатного українського митця, композитора, педагога, академіка, її першого, а по суті єдиного ректора, народного артиста України Михайла Івановича Чембержі. Увесь час, що прийшов з моменту, як його раптово не стало, небайдужі люди допомагали мені та моїй родині у боротьбі зі свавіллям чиновників, з цим злом, з повною байдужістю до всього, що до них було створено, напрацьовано та, саме головне, мало бути б втілено. Але все ж таки багато людей досі висловлюють свою підтримку, допомагають відновити, так би мовити, історичну справедливість, за що їм щиро вдячний. Знаєте, свого часу команда волонтерів разом зі мною розпочала роботи по створенню документального фільму про життя та творчість Михайла Івановича, про його дітище Київську дитячу академію мистецтв та його плідну працю по народженню цього храму мистецтв, як ми й досі її називаємо. Було відзнято велика кількість матеріалу, проведені інтерв'ю з видатними відомими українськими митцями та вченими, зібрані фото, відеоматеріали, література тощо. Але, на жаль, ця робота призупинилася у зв'язку з початком війни. Але, впевнений, ми знайдемо сили та втілимо нашу цю задумку гарну у життя. Нехай це і буде трошки пізніше, але це відбудеться, я в цьому ні, ніскільки не сумніваюся. Але ось, ось прийде дві тисячі двадцять четвертий рік. Я дуже сподіваюся, що він стане для нашої країни переможним. Ми всі в це віримо, але ще дві тисячі двадцять четвертий рік то є рік ювілею Михайла Івановича.
Йому п'ятнадцятого липня мало б виконатися вісімдесят років. Тому ми з моїми однодумцями, волонтерами вирішили відзначити цю подію. Вже майже створено веб-сайт, присвячений Михайлу Івановичу, та вже розпочато роботу над створенням пам'ятної дошки, яку ми плануємо встановити на будівлі його рідної академії. До речі, наразі ми знаходимося на етапі узгодження документів, що необхідні, звісно, для її встановлення. А до цієї роботи вже залучились відомі художники, скульптори, творчі та звичайні люди. Розроблюється ескізний проєкт, проводяться інші роботи. Після цього розпочнуться заходи по збору коштів на її виготовлення, бо ця штука виявилась дуже-дуже недешева. І хочеться вірити, що даний проєкт пам'яті, так називаємо його, стане дійсно народним. Тому закликаю всіх небайдужих долучитися до нашої роботи. І найближчим часом я більш докладніше розповім про саму дошку, місце її розташування, порядок фінансування. Звісно, анонсую веб-сайт, розкажу, як можна допомогти проєкту, як стати його учасником, як з нами зв'язатися тощо. Але я й маю великі сподівання, що і нове керівництво ліцею таке ж візьме активну участь у підготовчому процесі, можливо, візьме на себе якусь частину навантаження. Та, скажімо так, у знак вдячності за зроблену та передану їм дуже важливо не тільки для столичної освіти, а загалом для освіти України, ту роботу, що провів Михайло Іванович, і посприяє відновленню світлої його пам'яті, пам'яті про людину, чиє ім'я носить учбовий заклад, в якому вони працюють. Ну і також ми маємо дуже велику надію на проведення урочистих заходів з боку міської влади, їх освітлення у ЗМІ тощо. І треба сказати, що попередні розмови на цю тему ми так, також ведемо. Отже, давайте разом, гуртом, як то кажуть, цеглинка за цеглинкою, відновимо будівлю пам'яті, справедливості та шани людині, яку так щиро любили, поважали учні, викладачі, батьки, та яка дійсно цього заслуговує, Михайлу Івановичу Чембержі.